Вам не потрібні астрологи, вам не треба чистити енергію. Ваші бажання здійснюються зовсім з іншої причини. І це науково доведено. Усе вирішує те, як ти мислиш і що твій мозок вважає реальністю. Коли ти чітко формулюєш бажання, уявляєш його здійснення і відчуваєш емоції, активується ретикулярна активуюча система мозку. Це твій внутрішній фільтр, який починає помічати потрібні можливості. Цей принцип активно використовував Арнольд Шварценеггер. Ще до того, як він став актором чи губернатором, він щодня уявляв, що вже досяг успіху. Він казав: «Я бачив себе в майбутньому так чітко, що не було шансів, аби це не сталося». Це не магія, це нейропсихологія, фокус і дія. І найважливіше, ти не отримаєш бажане, якщо сам не віриш, що це можливо, бо тоді мозок просто закриває двері.